У ліцеї №15 вшанували пам'ять випускників, полеглих на війні. У цьому навчальному закладі у різні роки навчалися захисники українського суверенітету. Капітан Віталій Дутчак командував стрілецькою ротою у 102-й окремій бригаді ТРО. Загинув унаслідок ворожого авіаудару на Запорізькому напрямку. За проявлену мужність у боях з російськими окупантами нагороджений Срібним хрестом.
Це важливо не забувати, якою важкою ціною дається нам та бажана перемога. І скільки хлопців не верталися до своїх сімей, скільки дідусів не вертались до своїх внучок і внуків. Це дійсно потрібно це робити, щоб навіть майбутнє покоління бачило і розуміло, хто ці люди, що вони герої, що вони здобували нам свободу і надіємося в найближчому часі перемогу.
Олег Дзюбка воював у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув на Донеччині під час бою з окупантами. Воїну назавжди 28 років.
Вони, як і всі ми, колись прийшли до цієї школи маленькими дітьми. Все їм було цікаво. Вони прийшли з квітами, щоб подарувати їх своїм вчителям. Вони мріяли, вони бігали тут, вони сміялися, та як і ми всі. Але настав час, коли треба було стати на захист своєї землі, свого міста, своєї школи, і вони пішли. Сьогодні вони повернулися сюди, щоб стояти тут вічно.
Ще один випускник 15-го ліцею Богдан Долішній загинув у боях на Луганщині. Він, старший сержант кулеметного взводу, нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
У Франківську ми вшануємо пам'ять всіх наших героїв, які, на жаль, не повернулися з московсько-української війни. На жаль, станом на сьогодні ми вже маємо понад 400 наших героїв, ще 85 рахується пропавшими безвісті. Тому наш обов'язок – творити пам'ять. Прошу про молитву, прошу про допомогу, збільшення допомоги нашим захисникам.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.